Добрий день, мене звати Діма Макагон, і це диванна експертиза, в якій ми обговорюємо новини та події за тиждень. І, як завжди, я вам буду вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Ну і я думаю, варто почати з чогось гарного, а саме якраз зараз є гарні новини з Росії. На цьому тижні українські дрони вразили російську нафтову інфраструктуру, в тому рахунку заводи нафтопереробні у Рязані та Новокуйбишевській. Дуже гарні звідти приходять кадри. Місцеві, в принципі, радіють. Ми бачимо дійсно такі позитивні коментарі від них, тому чому б їм дійсно не робити такого більше від нас. Дійсно, потужніші вибухи. Це Рязанський нафтопереробний завод, він становить близько п'яти відсотків від загального обсягу переробки нафти. Звичайно, його вибивання дуже важливе. Попередня наша кампанія по вибиванню російської нафти, по деяким оцінкам, завдала збитків приблизно п'ятнадцяти мільярдів доларів. Ну, це мова про те, що там ми знищили, скільки нафти, обладнання і ліквідацію цих всіх пошкоджень. Це величезна сума, і очевидно, що затрати на ці удари були значно менші, тому ефективність таких ударів, вона доволі суттєва. Ми бачили е, певний період затишшя подібних ударів. Е, я тут думаю, що це якраз про мова про цю домовленість. Росіяни е, не б'ють там по нашим енергетичним об'єктам, ми не б'ємо по їх енергетичним об'єктам. Ми з вами розуміємо, що росіяни вже м, перестали дотримуватись цих домовленостей. Ну і ще була е, певна, мабуть, мені здається, все ж таки там вказівка чи тиск від США, які не дуже, як ми пам'ятаємо, і Байден, і Трамп раділи від ударів по нафті, тому що вони там переживають щодо зростання цін на нафту, тому що в Америці це, ну, такий суттєвий чинник, і якщо ростуть ціни на бензин, то американці не задоволені, і відповідно вони це незадоволення працюють на владу, і кожен там президент проти того, щоб щось робилось в напрямку підвищення цін на паливо. Зараз ми бачимо, що Трамп потрошки схоже, що починає сваритись з Росією, з Путіним, він вже не такий хороший друг Владимир, і, можливо, дозволили нам знову ж таки бити по цим об'єктам, і ми б'ємо і бачимо цю всю красу, красоту. Мені подобається. І більше того, це дуже важливо з точки зору війни позбавляти Росію грошей. Так, ціни на нафту можуть вирости, але і продавати, якщо ми ці удари будемо продовжувати, росіянам не буде що. Ну, звичайно, до цього ще дуже далеко, але в будь-якому разі ефект серйозний.
Ну і ще прям цієї ночі дуже гарні, красиві удари були по Сочі, по Адлеру. Дійсно, місцеві кореспонденти теж передають цікаві кадри, все там у них гарно палає. Це вже не нафтопереробний завод, а база зберігання нафти, теж там бочечки такі величенькі, по дві тисячі кубів кожна, і ось по ним перелітає. Це теж е, доволі суттєвий урон. Очевидно, що один дрон коштує значно менше, ніж е, оця бочка, а тут ще й такі вторинні ефекти в плані того, що м, через ці удари дронів іде збій в авіації е, російській, е, аеродроми не можуть приймати літаки, ну і плюс, в принципі, оцей весь ефект. Мені от дійсно в цих всіх історіях подобається, що там росіяни доволі так позитивно на це реагують, там роблять селфачі. Ну, тут історія, звичайно, вони, по-перше, ми не б'ємо по мирним там об'єктам всіляким, не б'ємо по багатоповерхівкам, тому вони не відчувають там для себе, схоже, що загрози. А як воно там горить, палає, ну, схоже, що їм нравиться. Тож, я думаю, що світ має це бачити, має, так би мовити, теж нам допомагати, щоб на Росії було так весело. І продовжується збір на РЕБ для бригади «Хартія» від фонду «Гуркіт», якому я допомагаю збирати. Посилання є в коментарях, посилання на банку по ку ар коду. Буду вдячний кожному донату. Підтримувати Зе Ес У, як завжди, дуже важливо. Дональд Трамп скоротив ультиматум Путіну. Ну, мова про строк ультиматуму. Пам'ятаєте, раніше Трамп заявив, що дає Путіну п'ятдесят днів, а потім буде щось страшне, там страшні санкції і таке інше. Зараз він його скоротив до десяти-дванадцяти днів. Ну, типу, дві-три неділі максимум. Відома історія. В цілому, ну, звичайно, це добре для нас, для українців, що там президент наймогутнішої країни вже не так добре відноситься до нашого ворога і ставить йому якісь ультиматуми щодо припинення війни. А зараз він скоротив його, але, як зазначають, що скоротив він його не стільки там через велику любов до України, чи що він там зрозумів, що Росія – це там агресор, вони військові злочинці і таке інше. Ні, скоріш за все, що це чисто внутрішні справи, внутрішня політика. В С Ш А зараз несеться скандал з цим списком Епштейна, який напряму підриває довіру до Трампа. І у ці всі вброси багато хто вважає якраз таки з американських аналітиків, що це така змога збити цю повісточку е, чимось іншим. Ну, Умовно ескалацію конфлікту з Росією, конфлікту мається на увазі Трампа, що, бачите, він там зараз зарубається з цим алкоголіком Медведєвим, точніше, там Медведєв на нього написує, Трамп йому відповідає, ось зараз вже така нібито якась ядерна ескалація йде, що там Трамп, Медведєв погрожував США ядерною зброєю, а Трамп у відповідь там яд, е, субмарини з ядерними боєголовками там на чергування вивів. Тобто це можливо і схоже на те, що дійсно, щоб люди переключились, ну, тому що, блін, можливо, ядерна війна між двома наймогутнішими з ядерними арсеналами державами, звичайно, це що може бути важливіше. От, але схоже, що це поки що не працює, тому, можливо, ескалація риторик буде ще більша. А от щодо України, ну, у мене особисто великі сумніви. Навіть Трамп каже, що ну, я сумніваюся, що ці санкції якось щось там сильно вплинуть на Росію. Владимир Путін дуже добре навчився обходити санкції. Ну, да, це є. А, але, звичайно, якщо буде тиск на Китай, на Індію, на Бразилію, щоб ці не торгували з Росією, це може допомогти, ну, не в короткостроковій перспективі, але так, на протязі півроку, враховуючи, що у росіян вже проблеми там з фінансами, це може їх дотиснути. Це так, але ну, побачимо. Побачимо, що буде Трамп. Я, от у мене тактика така, у мене відношення до Трампа, ви, мабуть, вже зрозуміли, що не дуже хороше, він багато бреше і, ну, скажімо так, я готуюсь і, і там морально до гіршого, але якщо у Трампа щось вийде, ну я буду дуже радий, я взагалі не розчарую, що я там був десь неправий. Я навпаки кажу, блін, клас, я помилявся, виявляється, цей там найвеличніший президент у світі зміг закінчити війну там і все таке інше. Поки що я цього не відчуваю, я цього не бачу, але побачимо, що там буде по результатам цього ультиматуму. Ну, можливо, так потрібно буде повісточку перебити, що дійсно там, не знаю, <laughs> залуч... а щоб її дійсно перебити, це треба залучити там вже американських військових, ну, наносити удари по окупованій території України, наприклад, там американськими ракетами, щоб там якісь американські пілоти. Оце дійсно буде повістку зіб'є будь-яку. А от ці заяви, ну, навряд. У Києві оголосили тендер на проект капремонту транспортного вузла на повітряних сил. Ну, це колишній Повітрофлотський проспект, перетин колишнього проспекту Перемоги і Повітрофлотського, там, де у нас знаходиться будівля Мінтрансу, чи як вона там зараз називається.
Ця розв'язка, цей шляхопровід, він дуже давно в поганому стані. Одне з перших відео на цьому каналі було якраз про цей шляхопровід. Я тоді жив поруч з ним, знімав, там якраз в той час обвалювались бетонні куски шляхопроводу, там ставили якісь підпорки і вже якийсь ремонт виконували. Теж витрачали купу грошей, я про це все розповідав, що дебільні підходи. Ну і ось зараз оголошують тендер на проект. Ну, мова про проект, потім буде, мабуть, тендер на будівництво. Мабуть, його виграють якісь друзі Кличка, ну, звичайна справа у Києві. Але я хочу поговорити про те, що взагалі безглуздо витрачати гроші на подібні розв'язки, тому що ми витрачаємо дійсно величезні кошти, мільярди гривень київського бюджету, при тому, що ситуація з транспортом із року в рік стає лише гірша у місті. Витрачаються мільярди, ці розв'язки там вирішують якесь питання в радіусі п'ятсот метрів, але всюди ще більша жопа, тому що це все переважно автомобільна інфраструктура. І чим витрачати мільярди гривень на цю автомобільну інфраструктуру, доречніше було б розвивати громадський транспорт, розвивати велоінфраструктуру, по якій би чудово їздили ще й там ці всі чуваки на моноколесах, на самокатах. Я, до речі, сам люблю їздити на самокаті. І це було б більш ефективне витрачання грошей. Ну, але найголовніше це, звичайно, громадський транспорт, який має бути передбачуваний, комфортний, там, з кондиціонерами, взимку з опаленням, щоб там не дуло, не капало, не смерділо. І, звичайно, треба позбавитись маршруток. Оце було б ефективне витрачання грошей. Тому що, ну, ніякі автомобільні дороги, навіть показується там Лос-Анджелес з його величезним бюджетом, не справляється з тим, щоб забезпечити е, пересування всіх охочих на автомобілях. Це треба прийняти. А коли у вас всі можуть пересуватись на громадському транспорті, якийсь відсоток, звичайно, буде пересуватися все одно на авто, але це дуже розвантажить дороги. Е, якісний, комфортний громадський транспорт, він поліпшує пересування містом ще й автомобілістам. Тому, якщо ви там упоротий автомобіліст, ви маєте бути одним з перших, хто підтримує розвиток громадського транспорту, тому що більше людей буде пересуватись на громадському транспорті, менше людей буде пересуватись на автівках, і ви такий чувак, який дуже любить пересуватись на автівках, будете їздити з кайфом по дорогах, тому що вони будуть не настільки завантажені. А зараз ви переважно в них стоїте, ну, як і я, в принципі, теж, тому що я переважно пересуваюся автомобілем по дорогах. Щодо цього о, шляхопроводу, то він взагалі, його реконструкція безтолкова. Насправді його потрібно зруйнувати, тому що, ну, дійсно, якщо ви подивитесь, там наче є і розв'язка в різних рівнях, але там все одно світлофорне регулювання. Тобто з усіх сторін е, цього шляхопроводу, ну, крім е, після нього, якщо ми кажемо про е, Брест-Литовський проспект, так перейменували, проспект Перемоги на виїзд у Житомир, то там вже нема світлофорів. Але з усіх інших сторін, там біля вокзалу на повітряних сил, далі світлофор вище туди, в бік Лук'янівці, світлофор безпосередньо на з'їзді з повітряних сил, на обох з'їздах, більш того. Світлофор в напрямку площі Перемоги, в напрямку центру. Тобто він з усіх сторін має світлофори, тому якась логіка витрачати тут гроші на там, капремонт цього шляхопроводу, ну вона повністю відсутня, тому що просто тут зробити світлофори, нормально його відкалібрувати, налаштувати, і в принципі ефект буде плюс-мінус той самий, але ви не витратите мільярди гривень на його капремонт. сто двадцять п'ята бригада тероборони стала важкою механізованою. Мова про сто двадцять п'яту бригаду Львівську, яка дійсно перейменована, і вона стає важкою механізованою. Це дуже хороші новини, тому що ну, це ж не просто перейменування. Якщо бригада стає, по суті, з піхотної в важку, важку механізовану, це означає, що у неї з'явилась важка механізація. Тобто у неї з'явилась е, бронетехніка. Це дуже добрі новини. І що цікаво, що останнім часом я не пам'ятаю якихось там новин про те, що нам надходить там бронетехніка, надходить якась військова допомога, тому що ми з вами е, там десь півроку назад зрозуміли, що все ж таки перейшли від цієї тактики, де там розповідають, що поставили, в якій кількості, куди, кому, детально розписано. Цього зараз вже немає і, можливо, виглядає, що нічого не поставляється. Але на фронті то тут, то там ми бачимо, що у нових бригад там з'являється нова техніка, якої раніше не було. Ну, ті самі там Бредлі, які раніше були тільки у сорок сьомій, а зараз ми бачимо їх не тільки у них. Що говорить про те, що, значить, вони є і у сорок сьомій, і ще там у певних бригадах. І ось сто двадцять п'ята стає важкою механізованою, значить, у неї має бути техніка, значить, вона озброюється. Це добре, це гарні новини. Новини проти того, що у росіян навпаки великі проблеми з технікою. Ну і якщо говорити про російську техніку, то дійсно механізовані їх штурми стали значно менші. І тут деякі аналітики одразу: а, росіяни економлять техніку, чому вони її не використовують? Це значить, що вони готують там якийсь широкомасштабний наступ на Київ, на країни Балтії, на Європу. Ну, не знаю, куди вставте своє. Але Ми тут з вами три роки рахуємо, скільки у росіян було техніки, як вона її втрачає. Ми бачимо, що поступово її стає менше, менше, менше. Тобто, якщо раніше там якісь штурми по п'ятдесят одиниць важкої техніки, то потім там десяток вже, а потім один танчик і за ним якісь квадроцикли, мотоцикли, або на танку там наліплено двадцять п'ять чоловік, або на БТРі те саме. Ну, тобто, дійсно відбувається нестача техніки, яку росіяни компенсують піхотою. Піхотою там, або пішки на костилях, або на цих самих мотоциклах, вантажівках, квадроциклах. Ем, і це логічно, вона втрачає техніку, і ось йде ця компенсація. Тобто немає ніякого там потаємного плану, що росіяни десь зберігають. Навпаки, якби ми зараз бачимо, у нас теж проблеми на фронті, не вистачає людей, і якби у росіян була купа техніки, яку вона десь зберігає, вона б зараз їх використала, і це б дало їй доволі суттєву перевагу на фронті. А вона це не може зробити, тому що нема техніки. І ось появилось якраз відео доволі рідке останнім часом, новини, де росіяни атакували таким масованою колоною, де пишуть, що росіяни застосували сімдесят одну одиницю техніки у штурмі. Але тут важливо розуміти, що броньованої там значно менше, тому що з цих сімдесяти одних це були сорок один мотоцикл, всього ж було шість танків, три бронетранспортера, шість гусеничних тягачів М Т Л Б та одна броньована ремонтна евакуаційна машина БРЕМ. Тобто, ну, переважна кількість це все ж таки мотоцикли. І цей штурм був на Сіверському напрямку, який був відбитий силами п'ятдесят четвертої механізованої та вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Російська авіація вдарила по мосту через річку Хошеву в Херсоні. Це, по суті, єдиний такий зв'язок між Херсоном та його районом на острові Корабел. Дійсно, там одна дорога, є ще залізничний міст, але автомобільний один. Переважно на цьому острові знаходяться промислові підприємства, але і є і район з житловими будинками. Тут важливо все ж таки, це місто фронтове, до лінії фронту досить поруч. Ну, ми розуміємо, що, можна сказати, лінія фронту проходить по річці, тому росіяни можуть дійсно кабами бити по Херсону доволі легко, якщо той самий Харків знаходиться, ну, на відстані до двадцяти кілометрів, то Херсон, можна сказати, на лінії фронту, тому тут каби дійсно ще більш серйозна загроза, але дійсно тут ще важливо, що росіяни цим кабом влучили, ну, в міст доволі точно. Зруйнувати повністю вони його не змогли, але ну, серйозні ушкодження все ж таки нанести їм вдалося. І це ось така погана новина, що і точність є, і діставати вони по ньому можуть. І продовжуються українські удари по російській логістиці у, на півдні, у Ростовській області росіян. Ось новини, що безпілотники наші підпалили ешелон з пальним на залізничній станції. Це гарні новини, гарні кадри, і ми подібні новини говорили на минулому тижні. Ми бачимо, що це системні удари зараз. І таким чином це все має підривати ефективність російських військ, змогу там просуватись, змогу обороняти. Ціна і ефективність цього на користь нас, тому що там дрон коштує мало, а ці всі потяги, цистерни, затримки в часі створюють і великі фінансові втрати росіян, ну і великі проблеми з логістикою, хоча б короткочасні. І переходимо до втрат техніки. Починаємо ми з Росії. Нагадую, що дивимося ми по блогу Oryx. На минулому тижні було двадцять дві тисячі чотириста сімнадцять, на цьому тижні двадцять дві тисячі чотириста сорок шість, плюс двадцять дев'ять. Дуже низькі втрати техніки росіян. Про що ми з вами говорили? У росіян нема техніки, їх її не вистачає, відповідно мало використовують, відповідно мало втрачають. Знову ж таки, підрахунок там мотоциклів, де за один штурм вони по сорок штук можуть втратити, не ведеться, тому що ну, мотоцикли – це, по суті, безлімітний ресурс, їх можна мільйонами замовляти, тому це нема сенсу їх рахувати, вони коштують дешево. Танки всього за тиждень втрачено шість, було чотири тисячі сімдесят сім, стало чотири тисячі вісімдесят три, бронемашини плюс одна, всього дві тисячі двісті дві, бойові машини піхоти плюс три, всього шість тисяч сімдесят сім. Пам'ятаєте, ще півроку назад вони по п'ятдесят Б М П втрачали там за тиждень, штурми активно використовували. Ось вони вичерпали свої запаси. Нема у них реально, ну є, але не вже там настільки їх мало, що вони дійсно не можуть собі дозволити повністю їх всі знищити, повністю їх втратити. І Б Т Р нуль, всього шістсот сімдесят сім.
І тепер українські втрати, і знову ж таки на цьому тижні наших втрат бронетехніки більше, ніж російських, всього дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, на минулому тижні було дев'ять тисяч чотириста сорок вісім, таким чином плюс п'ятдесят один проти двадцяти дев'яти у росіян, тобто співвідношення один до один і вісім. У нас більші втрати, ми дійсно обороняємось бронетехнікою, ми бачимо, як застосовується наша бронетехніка, виїжджає на позиції, ми бачимо, що росіяни, якщо заходять в якесь село, то наша бронетехніка виїжджає, щоб вибивати росіян, тобто така активна оборона е, за рахунок бронетехніки. Ну і, звичайно, ми бачимо, як вона втрачається, як прилітають по там, танчикам, по Б М П, Еф Пі Ві дрони. Танки плюс п'ять, всього тисяча двісті тридцять два, бронемашини плюс нуль, всього чотириста вісімдесят два, Б М П плюс чотири, всього тисяча чотириста тридцять і Б Т Р плюс дев'ять, всього тисяча п'ятдесят шість. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо, як завжди, з півночі, з Курської та Сумської області. Бої тривають. На цьому тижні були знову певні успіхи у Сумській області, в районі Кондратівки, Андріївки. Були просування, які, в принципі, підтверджуються кадрами. Бачите, оці синенькі точечки – це те, де було геолоковано українські війська. Бачимо, як вони вже просунулись. Ну, точніше, тут треба сказати, що це ми відбиваємо раніше захоплені росіянами території. Якщо там тижні два назад росіяни ще просувались в районі Яблонівки, Юнаківки, то зараз ці просування були зупинені. Тобто на цьому тижні лише відвоювання е, території силами Зе Ес У тут відбувалось. Далі Харківський напрямок. На цьому тижні змін не відбувалося. Куп'янський напрямок. Тут ми бачимо доволі велика сіра зона. Є геолокація росіян у районі Редьковки, тобто вже на північних подступах до Куп'янська, причому з правого боку річки Оскол. Величезна ця сіра зона, дійсно, справа в тому, що тут як геолокуються російські просування, оці червоні точечки, так і ми бачимо синенькі точечки в районі Кондрашовка. Що це за сині точки? Якщо ось, бачите, перейти, натиснути, то це якраз історія з геолокацією, де посилання, все чітко розібрано, що ось там геолокована тета і тета.
Далі у нас йде Лиманський напрямок, тому що тут в районі Борової, в принципі, змін не відбувалось. Лиманський напрямок, бачимо, в принципі, тут теж ситуація плюс-мінус стабільна. Єдине, що у районі Торського збільшилася ця сіра зона. Тут росіяни якраз в основному і атакували протягом двох останніх тижнів. Також на цьому тижні активізувався ще більше Сіверський напрямок. Бачите, теж збільшилась сіра зона. Якраз тут були ці механізовані штурми російські, що останнім часом доволі рідко відбувається, але тут було, він був відбитий, проте, ну, певно, деякі просування все ж таки відбулись, тому що ось сіра зона збільшилась, ну а потім буде зрозуміло, чи вдалося росіянам закріпитися. Але бачите, що вже геолокуються російські війська на самих підступах до Сіверська. Далі на цьому тижні так гучно у нас були заяви щодо повної окупації росіянами Часового Яру. Тут варто зазначити, що в принципі, ну, майже повністю це місто вже було доволі давно е, окуповано росіянами, там лише на його околицях е, західних ще залишались зе ес у. Ну, зараз можна вважати, що е, росіяни, ну, переважно е, площу міста контролюють і деяка в сірій зоні. В принципі, ну, тобто казати, що там зе ес у контролює це місто, ну, буде теж неправильно. Що повністю росіяни його захопили, мабуть, поки що ні, але, ну, насправді до цього все йде. І якщо казати з точки зору важливості, то це дійсно така важлива точка, тому що Часів Яр знаходиться на висоті, а далі йде е, низина якраз до цієї слав'янсько-краматорської агломерації. Тому, звичайно, втрата Часового Яру – це доволі неприємна історія. Далі е, у нас вже такий торецький напрямок. Тут е, ми бачимо, що росіяни захопили Яблонівку, дійшли до е, берега Клебан-Бикського водосховища, але східніше тут все ще є прохід, але ну, цей карман ще досі, ось вже ми більше місяця кажемо, що здавалось би логічно з нього вийти, але ми тут залишаємось. Далі е, неприємна ситуація, можна сказати, на Покровському напрямку, де росіяни намагаються просунутися у Родинське, тим самим перерізати цю дорогу. Але ця інформація, це ми вже розбираємо третій тиждень, тому ну, ось ми бачимо, що тут збільшилась сіра зона, бої на підступах до села, але, ну, в принципі, сказати, що росіяни там стрімко просуваються, цього тут не відбувається, тому дорога на Покровськ залишається під контролем, і їх у нас дві. Ось одна через Родинське і інша туди на захід. Але була погана ситуація якраз таки з півдня Покровська, тому що російські групи зайшли майже у самісінький центр Покровська. Бачимо, що не вистачає у зе ес у зараз піхоти, і це дозволяє росіянам там поміж позицій заходити, проходити глибоко у тил. І тут вже ми бачимо з півдня росіяни вважаються, що контролюють села вже безпосередньо на околицях Покровська, і велика сіра зона, тому що росіяни зайшли в Покровськ, наче їх знищили, але ну ось це вже сіра зона, тому що там є і українські сили, і російські. Далі, якщо ми кажемо в напрямок атаки Дніпропетровська область, то тут, в принципі, ситуація трошки краща, тому що ми бачили контратаки зе ес у незначні і відбиття позицій. Тобто росіяни і не просувались, і навіть трошечки втратили свої позиції. То, ну, відносно змін тут, в принципі, не відбувалося. І далі Запорізький напрямок, де е, були у росіян успіхи, Кам'янське вони захопили, але ми бачимо, що зараз раніше там вони атакували Степногірськ, бої в плавнях, але ми бачимо, що зараз навіть Кам'янське у сірій зоні, бачимо багато синеньких точок, тобто по ним можна перейти, зрозуміти, що там геолоковані українські е, війська. Тобто були контратакувальні дії в цьому районі, відповідно, просування росіян як мінімум зупинено. Такі от новини цього тижня. Як завжди, буду вдячний підтримці каналу лайками, підписками та коментарями. Ну і найважливіше, підтримуйте зе ес у, підтримуйте ен ге у, бригаду Хартія, яка зараз боронить Харківщину. Слава зе ес у, слава Україні, пока!